За 2 хвилини з просто України зробили Україну європейську. У день, коли українське та європейське керівництво домовляється про тіснішу співпрацю, громадські активісти закликають утілити домовленості в життя вже найближчими місяцями.
Що все-таки в 2013 році угода про асоціацію була підписана.
Одні за Європу, інші проти репресій. У знаковий для країни день опозиція збирає багатотисячний мітинг.
Шановні друзі, велика подяка за те, що ви прийшли сьогодні.
Проти політичних репресій очільники «Батьківщини» та депутати «Свободи» повели народ повз Кабмін, Верховну Раду та президентську будівлю, яка сьогодні практично порожня. Усі, кому адресувався сьогоднішній протест, у Брюсселі.
Ми вибрали такий маршрут, щоб і продемонструвати нашу солідарність з Тимошенко і з Європою, і не заважати киянам сьогодні працювати в понеділок.
«Батьківщина» нарахувала 10 тисяч мітингувальників, міліція – 4. Їх виявилося достатньо, аби заблокувати дорожній рух та настрахати міліцію.
Банду геть! І от ми хочемо правди. Ми живемо в вільній Україні. І ми прийшли за правду. Юля не винувата. І Юлії волю, я Луценку волю.
Не у повному складі, без удару та свободи опозиція продовжила мітинг на Майдані Незалежності і вже звідти намагалась докричатись до діючої влади.
Банду! Банду! Теперь президент, имея все, я ложил на тебя, на проблемы, на страну.
Наостанок розіграли на головній площі країни казку з головними політичними героями. Зі зброєю в руках активіст в образі українського гаранта рветься до Європейського Союзу, а його відштовхують.
Пускай себе летят.